Як виростити абрикос з кісточки, якщо в українських умовах навіть сортові саджанці не завжди перетворюються в плодоносні абрикосові дерева? Чи вистачить тепла маленькій кісточці, щоб пустити паростки, і як допомогти ніжному рослині пристосуватися в незвичному кліматі? Дотримуючись наших рекомендацій, ви переконаєтеся на власному досвіді, що завдання це не так складне, як здається. Чи є сенс у вирощуванні абрикоса з кісточки? Зараз можна без зусиль купити якісні абрикосові саджанці на ринку або замовити через інтернет. Сорти пропонуються районовані, пристосовані до українського клімату, а різноманітність сортів дає можливість підібрати абрикоси з найкращими характеристиками. Навіщо ж створювати собі складності, намагаючись з маленької кісточки отримати велике дерево? Причини можуть бути різні, когось бентежить висока вартість саджанців, адже для ефективного запилення бажано посадити 2-3 абрикосових деревця, інші не можуть домогтися гарного плодоношення від сортових саджанців. Третім подобається експериментувати, створюючи нові сорти абрикосів. В одному думка садівників, які практикують вирощування абрикоса з кісточки, сходиться, дерева виходять більш невибагливими, пристосованими до місцевого клімату і особливостям ґрунту. Основний догляд за абрикосами зводиться до поливу і внесення добрив. З шкідниками ж боротися практично не доводиться. Крім того, можна висаджувати скільки завгодно кісточок, відбираючи згодом найсильніші рослини. Відмінна можливість створити шикарний абрикосовий сад. Батьківські якості при висаджуванні абрикосової кісточки успадковуються рідко, але на відміну від вирощених з насіння яблунь, набагато менше ризик отримати дичку. З кісточкових частіше виходять сіянці, що перевершують батьків за смаковими якостями і за розміром плодів. Основний догляд за абрикосами зводиться до поливу і внесення добрив абрикос. Від підготовки кісточок до посадки в ґрунт. Для посадки найкраще брати кісточки від абрикосів, які ростуть у вашій місцевості. Якщо ж місцеві плоди дістати не виходить, можна замовити посадковий матеріал у садівників, які проживають на Далекому Сході або в Поліссі. Абрикоси, що ростуть в таких суворих кліматичних умовах, відрізняються високою життєздатністю, отже їх нащадки добре приживуться в будь-якому куточку України. В крайньому випадку можна скористатися кісточками від абрикосів, куплених на ринку, тільки не беріть великі плоди імпортних сортів, вирощувати їх буде складно. Використовуйте для розмноження найкращі абрикоси, трохи перестиглі з легко відокремлюваною м'якоттю. Отримані кісточки промийте і підсушіть в тіні. Висаджувати кісточки в горщики не рекомендується, адже їм необхідна природна гард саджанець, дбайливо вирощений в домашніх умовах, просто загине при першому ж морозі, варто його пересадити на вулицю. Втім, не розраховуйте, що на абрикосової грядці в саду зійдуть всі посіви. Після суворої зими виживуть тільки найсильніші паростки.
А якщо ви посадите кісточки в землю ранньої осені, то добру частину відразу розтягнуть гризуни, тому посадкою слід займатися всередині осені, перед тим як замерзне земля, або всередині весни. Перед осінньою посадкою абрикосові кісточки досить на добу помістити в воду, щоб відразу відбракувати ті, що спливли. Решта кісточки висаджують в траншеї на глибину 6 через кожні 10 см. Для кращого результату можна зробити траншеї трохи глибше і викласти дно сумішшю трави, піску, землі і перегною. Зверху грядки теж бажано присипати перегноєм і травою. За зиму абрикосові кісточки пройдуть природне загартування, а навесні з'являться ніжні паростки. Висаджувати кісточки в горщики не рекомендується, адже їм необхідна природна гарт. Якщо посадка переноситься на весну, абрикосові кісточки потрібно буде піддати стратифікації, як при вирощуванні вишні з кісточок. Можна помістити насіння в ящик з піском і поставити на всю зиму в холодильник, або ж взяти сухі кісточки всередині березня і на 3 доби покласти їх у воду, не забуваючи кожен день її міняти. Після замочування посадковий матеріал укладається у вологий пісок і переміщається в підвал, а в квітні висівається у відкритий ґрунт, як тільки дозволить погода. Вирощування і догляд за абрикосом в перший рік. Зелені сходи, що з'явилися навесні, можуть бути погублені воронами, сороками, зайцями і дрібними гризунами. З метою захисту досвідчені садівники прикривають ніжні рослини прозорими пластиковими пляшками зі зрізаним дном. Таке нехитре рішення не вимагає фінансових витрат і зайвих зусиль, дозволяючи абрикосовим сіянцям спокійно рости і набиратися сил. За літо при регулярному поливі і обережному розпушуванні землі абрикоси встигають добре вирости, тому у вересні їх цілком можна пересадити на постійне місце. Краще, якщо воно буде сонячним, хоча і в тіні деревця теж будуть приносити гідні врожаї. Поради по вирощуванню абрикосів з кісточок. Ями для пересадки саджанців слід готувати заздалегідь, засинаючи дно сумішшю з перегною, золи, листя, бадилля і трави. Поверх органічних добрив насипають землю і вже по ній розправляють коріння саджанців, повністю заповнюючи посадкову яму землею. З першого ж року в березні проводять обрізку абрикосових сіянців, видаляючи слабкі і підмерзлі гілочки і скорочуючи занадто довгі пагони. Влітку саджанці рясно поливають раз на 2 тижні, посипаючи пристовбурні кола тирсою для захисту від пересихання. Оскільки у абрикосових дерев, вирощених з кісточки, відсутній центральний стовбур, особливу увагу потрібно приділяти формуванню крони у саджанців.
З п'ятого року деревця починають рясно плодоносити. В цей час рекомендується поставити підпори під гілки, щоб вони не зламалися під вагою плодів. З п'ятого року деревця починають рясно плодоносити. Доглядати за абрикосовими деревами, які були вирощені зі звичайних кісточок, насправді простіше, адже вони відрізняються підвищеною невибагливістю і можуть чудово плодоносити навіть на неродючій землі. За словами досвідчених садівників, такі абрикосові дерева радують щорічними багатими врожаями і відмінним смаком плодів.